І ще наостанок покажу такі чудові квіточки. Дивіться, які вони класні. Це теж такі сурфінії. От вони як бархатні, от дивіться, які класні. Дуже цікаво. Перший раз мені такий сорт попався. Дуже цікавий, дивіться, які квіти. Бархатні прям, там ще вони будуть цвісти. Такі красуні, прям вообще, дивіться. Ну це що не краса? Прям чудосія якась. Я не знаю, я не можу не налюбуватися. Такі пітуньки. Ну, вірніше, це сурфінії. Маленькі пітуні більше квіточки. От. Вони коли відцвітають, до речі, то я відщіпую. От, відщіпую квіточки, щоб вони не забирали силу. Все рівно вони насіння там толкового не зроблять. От, але силу забирають на насіння. Тому я, коли відцвітає квіточка, відриваю і так, можливо, буде краще ще цвітіння влітку, бо зараз середина травня і вже таке гарне, бачите, цвітіння. Ще також така моя королівська пеларгонія, дивіться, яка чудова теж. Ніжні, от тут от декілька у мене є такі, прям три квіточки гарні. Така класна, чудова. Вона теж дуже гарно розмножується. Берете зелений череночок, такий 15 см, вставляєте в землю, і вона приймається дуже добре. Не треба її ще в воді там якось тримати. Отака краса. Всім чудового дня, до зустрічі, пока-пока.